Усім привіт! Мене звуть Ліза, і я починаюча дизайнерка одягу. Сьогодні разом з вами ми розпочнемо шити мій новий проєкт – сумочку, тому let's go!
Поки ми йдемо шукати тканинку, розповім вам трохи про проєкт. До речі, зацініть мій лук. Ця сумочка одна з моїх робіт, і якщо вона вас зацікавила, більше ви зможете побачити в моєму інстаграмі або TikTok. І так, повертаємося до проєкту. Це завдання з одного предмету в моєму університеті. Тема – аплікація. Як головний мотив я вирішила використовувати Катерину. Ця картина вже дуже довгий час не дає мені спокою, тому я вирішила втілити її в цьому проєкті. Скоріше за всього, у вас з'явилось запитання, що ми робимо на секонді. Для мене дуже важливо нашкодити своєю творчістю екології. Проте фешн-бізнес є дуже проблематичним, і менше, що я можу зробити, це повторно використовувати тканини, які б мали забруднювати нашу планету. Поки я розроблю лекала, розповім вам про труднощі, з якими зіткнулася. Останні 3 дні я провела, шукаючи певний відтінок червоного. Дисклеймер, його я так і не знайшла. І це була перша проблема, тому що через брак цегляного відтінку в мене полетіла вся композиція, і я змінювала ескіз тричі. Ремарочка з майбутнього. Набагато складніше виявилося працювати з ручками, ніж з ескізами, але до цього ми повернемося трішки пізніше. Поки ми балакали, я вже приступила до вирізання деталей аплікації. Для себе я вирішила використовувати 4 основні кольори джинси. Це білий, блакитний, синій та темно-синій. Деталей вийшло дуже багато і вони були дрібними. Я навіть почала трішки перейматись, але насправді це була не найскладніша частина. Це не можна порівняти з тим, що буде далі. До речі, саму аплікацію я зробила досить швидко, тобто я впоралась десь за 3-4 години. Наступним кроком стала вишивка. Це доволі логічно, тому що після з'єднання усіх деталей буде не дуже зручно робити квіти. Я знаю, про що я говорю, тому що після того, як я з'єднала усі деталі, викладач мені порадив зробити квіти більш інтенсивними, збільшити їх розмір, і це було не дуже зручно. Останнім кроком стали ручки. Насправді, над ними я працювала протягом усього часу, але перешивала я їх, напевно, рази 4 не менше. Складність була у набитті та пришиванні ручок до основи. Спершу я планувала пришити їх набитими, так як вже робила це раніше, маю досвід і вважала, що це буде виглядати більш естетично. Але вони виходили дуже тонкими, а більшу кількість синтепону моя машинка не могла прошити.
Тому я вирішила спробувати набити ручку, але вона виходила занадто товстою, її було неприємно тримати в руках, і цей варіант мені не підійшов. Пробувавши знов і знов, я знайшла спосіб, за допомогою якого ручка виходила об'ємною, але не твердою. І що ви думаєте, коли ручка вже була готова, я спробувала пришити її до основи, і машинка відмовилась це робити, тому що шар все одно був занадто товстим, строчка виходила негарною, і я вирішила все розпорювати. Зараз на відео ви бачите, що ручки пришиті пустими, і це було найкращим рішенням. Насправді сумка виглядає гарно навіть зараз, і переглядаючи ці кадри, я взагалі в захваті від своєї роботи. А зовсім скоро ви побачите фінальний результат. Тому якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, щоб ми не загубились.